Від часів пізнього середньовіччя Коломия поставала перед очами мандрівників типовим галіційським містом, в якому, окрім титульної української нації, вагоме місце займала раса вихідців із землі обітованої. Вони завжди намагалися проживати компактно, творячи свій світ, плекаючи мову, звичаї та самобутню культуру. І тому в столиці Покутського краю і досі відлунює той неповторний уклад життя, який творили ремісники всеможливих мастей, рабини і лікарі, лихварі і службовці, корчмарі та музики, артисти і газетярі, сіоністи і соціалісти, комуністи та хасиди. Сьогодні спливає рівно 10 літ, як на розі вулиць Переяславської і Прикарпатської знову відчинила двері стара Коломийська синагога, історія якій відміряла 200 років. Наприкінці червня 1997 року тут, у духовному закладі Єрусалим Бейт Медраш, відбулося перше громадське богослужіння для представників віри іудейської. Звідтоді протягом довгих років приміщення впевнено набувало нинішніх пізнавальних рис. Останнє зібрання тут відбулося ще 1939 року. Після тих пріснопам'ятних часів у храмі розмістили склад. Попри всі світові перипетії, подібна культова споруда зосталася на вулиці, яка носить ім'я відомого галицького видавця першої половини ХХ століття Якуба Орнштайна. Десь між цим різностильовим комплексом забудов розміщувалася його накладня, яка сусідувала зі старою божницею. Після повоєнних часів до цієї віковічної споруди переселили інкубаторну станцію. Одразу за нею простягнулися мури прадавнього кладовища, на якому впродовж позаминулого століття ховали Ізраїлевих дочок і синів. І ось уже декілька років поспіль ця частина середмістя утримується в жалюгідному стані, забута, здається, Богом і людьми. Але нині на коломийських вулицях ще можна зустріти будинки, які мають головні ознаки своїх колишніх власників. Це, зокрема, стосується мезузи, косого прорізу у правобічному дверному проході, до якого закладали випис із Святого Письма.
Такими ж позначками відзначали і релігійні заклади, однак найбільший і найдавніший з них не достояв до сьогодення. Так звана Велика Коломийська синагога, яку спорудили на кошти общини, вела своє літочислення від 1664 року. Протягом століть її частково реконструювали та перебудовували. В закінченому вигляді фронтон оздоблював вишуканий барочний стиль, а фриз прикрашала ліпнина, символізуючи кам'яні скрижалі, які Мойсей возніс на гору Синай, аби народ ізраїльський пізнав і дотримувався 10 заповідей Божих. Святиня стояла в тому районі міста, де тепер починаються, чи то, може, закінчуються ринкові ряди вулиць Сагайдачного. 1943 року цю будівлю без медрешу, яка входила до сумнозвісного гетто, нацисти піддали вогню разом з її вірними, що ознаменувало собою заключний акорд акції «Юденфрай». Дивом вистояв до наших днів інший юдейський храм на вулиці Романа Шухевича, в якому ще донедавна функціонували фабричні цехи індивідуального пошиття одягу. І лише деякі архітектурні елементи вказують на типові ознаки колишнього осідку рабинів. А поруч останні дні на Коломийській землі доживає інша сакральна споруда, воздвигнута колись потомками народу Ізраїлевого. Саме на цій вулиці свідком минулої доби постає партерова вілла, яку 1903 року заклали потомки Сіону під власний кагал. В час окупації тут працював щойно організований Юденрат на чолі з Мордехаєм Горовіцом, недавнім старшиною війська польського. Галерею забудовного ансамблю доповнює колишня лікарня, яка з 1913 року служила виключно для потреб єврейської громади. Власне, всю цю територію і поглинула перша примусова резервація, організована нацистами 26 березня 1942 року, про що красномовно свідчать тогочасні оголошення, підписані комісаром міста Гольманом.
Взагалі, Коломийське гетто складалося з трьох частин, поділене на різні дільниці – центральну, східну і південно-західну. А починалося все з того, що 19 серпня 1941 року всі, хто за расовою ознакою належав до єврейської нації, повинні були здати всі цінні речі – золото, срібло, коштовності, хутра та зимовий одяг для потреб Східного фронту, на якому воював німецький вермахт. Окремим розпорядженням було введено під карою смерті носіння жовтої звізди Давида на грудях або на рукавній пов'язці. Відмова каралася примусовою працею. Заборонено також послуговуватися тротуарами та засобами зв'язку. Таких типових для рейху правил вимагав дотримуватися місцевий крайсгауптман, 27-річний юрист Пітер Клаус Фолькман, син пруського штабного офіцера Першої світової війни. На тогочасній світлині поруч з ним його дружина Ада і заступник Герхард фон Йордан, одягнуті в гуцульські кожушки. Саме під їхнім проводом 12 жовтня 1941 року розпочалася велика акція, після якої до Шепарівського лісу погнали першу партію приречених. Жалобна процесія живих ще людей не поспішала, бо всі знали, що це буде їхня остання дорога на зустріч з вічністю. Подібні жорсткі картини повторювалися ще довгих 2 роки, з різницею тільки в кількості невинно убієнних. На їхніх кістках розкинулося нині віття могутніх дубів, які, наче вартові, бережуть спокій земляків. Тільки 1994 року на місцях безпосередніх розстрілів члени товариства «Поступ» на чолі з його головою Ярославом Полатайчуком домоглися встановлення пам'ятного хреста. Щорічно між могилами правлять заупокійні служби, бо спочивають тут також і християни з околичних посілостей. Одним із тих, кому вдалося звідсіля вибратися живим, зостав 57-річний мельник Лайзор Керстен. Вночі він вибрався з-під трупів, вернувся в міське гетто, викрав всю свою родину і до кінця окупації переховувався у праведника українця Олекси Онуфрейчука, що в селі Мишин біля Коломиї. І прикладів таких траплялося чимало. Всього ж через наше місто і околиці за роки Холокосту пройшло близько 50 тисяч осіб різних націй, та, звичайно, найбільш пострадало опальне єврейство, про що голосить пам'ятний знак на трасі Івано-Франківськ-Коломия-Чернівці.
Його фундатором виступило Ізраїльське товариство вихідців з Коломиї 1993-го з нагоди 50-х роковин Шепарівської трагедії. Страшні розстрільні дні не минули й старого юдейського кописька між нинішньою вулицею Бандери і мікрорайоном Богуна. Свою мученицьку смерть спіткали тут також коломийці різних соціальних верств і віросповідання, пам'ятником яким може бути ось ця липа зі зраненою душею і тілом. Сліди от куль бережуть окрушені огорожі, які ще довго будуть рикошетити по свідомості їхніх рідних, близьких і далеких. Після довгих окупаційних режимів тільки дивом вціліло лише кілька надгробних плит давнього єврейського цвинтаря. Решту дармового каменю раціональні тевтонці використали під бруківку в подвір'ї колишнього гестапо, що містилося на вулиці Франка, число 5. Прогулюючись сквером біля центрального озера, мало хто й підозріває, що теж топчеться по людських останках. Про часи руйнування і глумлення над пам'яттю мертвих нагадують відлами кам'яного карбування, званого на мові ідиш мацев, а ще ледь прочитуються метафоричні символи та цитати з Талмуду. Уже в радянські часи їх вивезли під спорудження пам'ятників вождям країни Рад.
Цей символічний курган на задвірках Коломийської площі Героїв не природній, він рукотворний, бо в основі його лежать надмогильні плити.
Згромаджені 15 літ тому новою демократичною коломийською владою на початку вулиці Січових Стрільців, вони німотно волають про вічний супокій.